Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Істина дає свободу, здійснюючи свою роботу в вас. Кілька днів тому я почув фразу «Істина звільнить вас, але лише тоді, коли вкоріниться в вас». Воллес. Коли ми роздумуємо про істину, у нас виникають дивні думки, що достатньо отримати правильну інформацію про істину, і ми стаємо вільними. Однак свобода починається тільки після того, як істина виконає в нас свою роботу з визволення. Савл – найбільший приклад. Для Савла істиною було в'язати і гнати послідовників істини та шляху. Дії двадцять шість, дев'ять, одинадцять. Він був переконаний, що служив Богу та робив якнайкраще, доки не зустрівся з самою істиною. Ця істина була особистістю, і цю істину можна було пізнавати. Ця істина має голос, ця істина знає ваше ім'я. Істина може ходити з вами. І оскільки істина легко може зайняти ваше серце, волю, розум і емоції, тим самим вона здійснює свою роботу всередині вас. Ця істина – Ісус Христос. Коли у своєму серці ви віддаєте перевагу Йому, ви пізнаватимете Його, і ці стосунки звільнять вас. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти прийшов у тілі в особі Ісуса Христа, повний благодаті та істини, від Івана один, чотирнадцять. Я хочу, щоб Ти був моїм Спасителем, Господом, священником та Царем. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.